Сьогодні у нас на огляді Skoda Octavia A п'ять дві тисячі восьмого року. Вона повністю обслужена, додаткових вкладень не потребує, всі рідини замінені. Також вже перевзута в зимню резину, є два комплекти ключів, і це офіційне авто. Має двісті двадцять п'ять тисяч пробігу, один і шість всім відомий бензиновий ем пе ай двигун. Також тут дуже крута комплектація, яка, чесно, мене здивувала. І давайте я вам покажу зсередини. Авто по кузову ідеальне, дуже гарна оптика, противотуманні фари, гарна резина, кузов універсал. Також, як я вже й казала, дуже крута комплектація. Тут у нас рівна підлога, шторка. Позаду у нас підлокотник з підстаканниками, сидіння в чохлах, підігріви усіх сидінь. Спереді у нас електросклопідйомники передні, підігрів дзеркал, механічне регулювання сидінь. Тут також у нас чохли, центральний підлокотник. Ось так у нас виглядає ключик. Авто працює тихо, чітко, без помилок. Все працює, клімат, підігріви. Дуже просторий. П'ятиступенева механічна коробка передач, ручник, центральний замок, підкурювач, підстаканники. І в цілому авто досить доглянуте. Це авто ви можете оформити в лізинг та в кредит. Також у нас ви можете скористатися послугою автовикуп або продати власне авто за розумні гроші. У нас на авторинку все це робиться дуже швидко та безпечно. Тож за більш детальною інформацією пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте особисто. Ми працюємо кожного дня без вихідних. Місто Біла Церква, вулиця Сухоярська, вісімнадцять.